Внутрішньо переміщені особи, які виявили бажання обробляти землю, отримали насінневі набори в рамках програми «Насіння для України». Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
За підтримки нашого підприємства «Фармак» було надано набори насінневі, тому думаю, що проблем у них з посадковим матеріалом не буде.
Також розсаду В П О планує надати і екоцентр Сергія Корнієнка. У свою чергу міський голова Микола Нога поцікавився у пані Гребенюк, на якому етапі наразі знаходиться стратегічний план Шосткинської громади.
У нас була зустріч з керівниками структурних підрозділів, частково надали свої пропозиції. Сьогодні-завтра я зведу і надам вам на розгляд.
Треба активно працювати над тим, над баченням, яка громада буде після війни, який, який економічний простір повинен розвиватись, яка буде логістика, які будуть соціальні послуги надаватися і таке інше. Планування буде побудовано таким чином, що бачення громади, яка громада буде, вона повинна бути у напрямку розвитку Європи.
Минулого тижня продовжувалися масові заходи з прибирання території міста від сміття. Виконуючий обов'язки начальника У Ж К Г Геннадій Милашенко подякував усім, хто долучився до заходів, присвячених Дню довкілля.
Особливо хочу відмітити е, е, людей, які працювали як внутрішньо переміщені особи м, через центр зайнятості. Дуже активно вони працюють, дякую. Також у нас е, про- продовжуються на, на цьому тижні роботи по вивезенню, то, що нагрібли. Дуже багато вже вивезли, але роботи далі будуть тривати.
Окрім цього, тривають роботи з вивезення сміття з кладовищ, а також з омолоджувальної обрізки дерев по вулиці Свободи. Водночас дорожні служби готують автошляхи до ремонту.
Частину доріг ми вже відремонтували: Чернігівську, Марата, Партизан, Кутузова частину. І на, на цьому тижні е, зараз ці роботи будуть продовжені.
Міський голова доручив панові Милашенку прискорити завершення ямкового ремонту доріг, аби якнайскоріше приступити до капітального асфальтування, а також організувати вивіз сміття, зібраного під бордюрами.
Є погрузчик, є машина, самоскид і таке інше, щоб не вручну ж люди кидали.